З настанням перших морозів та наближення зими у водіїв постає важливе питання – як правильно підготувати свій автомобіль до холодного сезону? Адже від цього залежить не лише комфорт, а й безпека на дорозі. Одним із найважливіших пунктів є заміна шин. Щоб авто добре трималося дороги й не потрапляло у заноси. Потрібно обрати якісну зимову гуму. Ми звернулися до пана Сергія, власника шиномонтажу, який розповів, на що варто звернути увагу.
В першу чергу зимова гума відрізняється по складу. Вона є більш м'якішою для того, щоб тримати дорожнє покриття, тримати дорогу у мінусові температури. Літня гума є більш жорсткішою для того, щоб вона працювала при плюсових температурах. Тому зимова гума має, ну, така, вона більш м'яка, вона має більш такий ребристий протектор для більшого зчеплення із дорогою там, на мокрому снігу, льду і так далі. Це є ваша безопасність і безопасність других учасників дорожнього руху. Літня резина не може виконувати функції при мінусових температурах. При середній суточній температурі плюс сім вже і, і нижче міняти на зимову гуму.
Та підготовка до зими – це не лише про шини, тож ми вирішили завітати до одного з автосервісів Мукачева, щоб дізнатися, що ще слід перевірити, аби машина не підвела у морози.
В першу чергу раджу всім шоферам підготуватися до зими. Би радив поміняти це двірники, які відповідають за хорошу видимість на дорозі. В нашому магазині «Ател» представлені різні бренди, як також від найдешевших до преміум сегмента. Одне з основних є і заміна омиваючої рідини на скло для гарної видимості. Раджу замінити також омиваючу рідину із літньої на зимню, тому що вона дає нам кращу видимість на дорозі і не дає двірникам примерзнути до основного нашого стекла і нашої видимості.
Яку потрібно обрати?
Раджу мінус п'ять, мінус десять відсотків. Також потрібно передивитися систему опалення машини, обігрівача, щоб забезпечити для себе комфортну їзду і уникнути запотівання стекла. Під час зими швидше темніється, тому потрібно замінити автолампи для хорошої видимості на дорозі. Також раджу вам зробити повний технічний огляд вашого автомобіля, щоб приготувати і себе, і вашого чотирьохколісного друга до зимового періоду.
Поки механіки працюють, ми поспілкувалися з самими мукачівцями, які поділилися з нами, як вони готують свої автомобілі до зими.
Я активно готуюсь до зими, поміняв фільтра, поміняв шини, дивлюся за машиною, щоб все було в порядку, щоб я готовий був в зимній період їздити по місцю.
по городу своєму.
Сьогодні приїхали до цього автосервісу зі своєю машиною, щоб поміняти до зими колеса, фільтра, щоб підготуватися до зими, тому що може бути великі сніги, все може бути, щоб машина була на ходу, щоб їздила.
Міняю резини, міняю мастила, фільтра міняти, колеса. Треба підготувати літом, як кажуть, готуй санки літом, щоб легко їздити зимою. Так і з машинами. Треба приготувати, щоб в зимі машина не підвела десь в дорозі.
Зима – це час, коли автомобіль потребує особливої уваги. Правильна підготовка – це спокій на дорозі і впевненість у будь-яку погоду. Тож не зволікайте, перевіряйте свій автомобіль уже сьогодні. І тоді навіть найсильніші морози не стануть вам на заваді.